Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні тридцяте жовтня, і, як завжди, ми з вами робимо аналітичний розбір головних подій, що стосуються політики та міжнародних відносин. Звісно ж, сьогодні ключовою темою буде зустріч Дональда Трампа та Сі Цзіньпіна. Будемо про неї говорити, але не тільки про це. Власне, та перед початком попрошу вас поставити вподобайку, підписатись на цей канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого, що на цьому каналі виходить. А виходить тут дійсно багато чого цікавого. І розпочнемо ми з реакції Дональда Трампа, з його допису про зустріч з Сі Цзіньпіном. Він, як ви бачите, літер не економив, насипав багато чого. Та найголовніше, я зараз вам скажу, тут немає сенсу зачитувати його повністю, каже, що провів чудову зустріч з президентом Китаю Сі. Між нашими двома країнами існує величезна повага, каже Донні. І після того, як ми оце ось поспілкувались, вона лише зростатиме. Ми погодились з приводу багатьох речей, з приводу деяких речей ще не погодились, але обов'язково погодимось. А, в першу частину, і найголовнішу, він вніс те, що домовились про те, що Китай буде сою купувати у Сполучених Штатів Америки і іншу агропродукцію. Каже, фермери, ну, шановні мої фермери, каже, трактори купляйте, великі потужні трактори, більше землі купуйте, все, в Китаї наша агропродукція рване величезними потоками. Поки весь світ відходить від аграрної теми і переходить в епоху постіндустріалізації, Дональд Трамп каже, М? соя. <laughs> Треба ще соняшники, оце кукурузу, це все. Будемо е, піднімати целіну. Е, не знаю, ну, досягнення, досягнення, важливий економічний фактор, безумовно. Е, каже, що майже, майже домовились про те, що Китай буде купувати американську нафту і газ з потужного штату Аляска. Каже, от ми вже стоїмо на порозі цієї великої історії. Ну, треба буде а, поговорити з цього приводу, розібратись, що там і як ще наші делегації зустрінуться і це обговорять. В цілому хвалив себе також про те, яку чудову він подорож азійськими країнами провів, як багато чого досяг, і в цілому в такому позитивному руслі пройшло їхнє спілкування. Півтори години вони говорили.
Посміхались, обіймались, і це ось все. Кажуть, що про нафту, ну, про російську особливо не спілкувались. Ну, ми, звісно ж, віримо, дуже щиро віримо. Але за підсумками найголовніше, що Штати скоротять мита проти Китаю на сорок п'ять відсотків. Це те, що ми бачимо, бо Трамп здебільшого говорив про те, наскільки круто він там виборов якісь преференції з боку Китаю. А от ми уникнули головного, ми не почули те, що вони там домовились про там заморозку санкцій проти Російської Федерації чи щось подібне. Це для нас поки що найважливіше. Ну, принаймні, поки така інформація не прозвучала. Xi Jinping зі свого боку також ще перед початком зустрічі дуже так позитивно відгукувався про Дональда Трампа, відзначив його миротворчу місію, каже, який же він великий молодець, як же він старається, щоб був мир в усьому світі. І оце все. Ми ж зі свого боку також все робимо залежно, якби все стараємось і разом зі Сполученими Штатами Америки в спільній праці ми цього миру обов'язково досягнемо, каже Сі. Загалом також конотація комунікаційна між ними відбулася в цьому плані обопільно позитивна. Єдине, звісно, що, як я розумію, по Тайваню не домовились. Це те, про що ми з вами спілкувались в попередньому відео. Я говорив про те, що ну, от є певна вірогідність, що вони можуть почати домовлятись про такий певний глобальний перерозподіл світу через призму Тайваню. Що от зараз там Штати підтвердять ще раз те, що вони дотримуються політики єдиного Китаю публічно, чого Трамп не зробив, хоча, ну, якби міг, тому що це офіційна політика Сполучених Штатів Америки. А вони б могли домовитись про скорочення оборонної підтримки Сполученими Штатами Америки Тайваню. І потенційно навіть могли домовитись про глобальний peace deal, де б Трамп вийшов і сказав, знаєте, це безумство, і Тайвань Китай, і материковий Китай Китай, то що ж ці Китаї воюють, треба їх об'єднати, укладаємо peace deal, через п'ятнадцять років вони об'єднуються і все у них добре. Ну, якби і Китай отримує доступ до високих технологій, і Сполучені Штати Америки наздолужують відставання від Тайваню, і всі нібито задоволені. Але до цього поки що, як я розумію, вони не дійшли. Можливо, якщо ті домовленості, які були досягнуті зараз, вони спрацюють, і для китайців, і для американців стане зрозуміло, що, ну, можна працювати, що відносини робочі, Китай побачить, що ця адміністрація здатна дотримуватись свого слова, то, можливо, і в цьому напрямку почнуть працювати. Та не будемо е, гнати коней, як то кажуть, don't push the horses, власне. Е, також після, е, вже після зустрічі Сі також говорив про те, що у них взагалі все там пройшло чудово, і каже, що тільки разом Китай і США можуть забезпечити стабільний розвиток між країнами. Взагалі його заява після зустрічі нагадала мені чи то тост, чи то промову, ем, знаєте, яку роблять під час одруження, оці церемонії майстри, майстрині, так? Тому що там йшлось про корабель взаємовідносин Китаю та Сполучених Штатів Америки. А, отже, що видали офіційні медіа китайські, яку заяву від Сі Цзіньпіна? Дуже поетично, ну, по-китайськи. Ми з вами стоїмо біля керма китайсько-американських відносин. Зіткнувшись з вітром, хвилями та викликами, ми повинні залишатися на правильному курсі, орієнтуватися в складному ландшафті та забезпечувати стабільне плавання вперед гігантського корабля китайсько-американських відносин. Китай і Сполучені Штати повинні бути партнерами та друзями. Цього нас навчила історія і цього вимагає реальність. Гірко, гірко немолодим. Ну, хоча, як зазначалося раніше, в наш час вони ще й досить таки <laughs> молоді виходять, правильно? Загалом конотація також позитивна. Єдине, звісно, що з боку Китаю так більш обережно вони висловлювались з цього приводу. Каже, що от Xi Jinping, що зважаючи на різні національні умови, Пекін і Вашингтон не завжди от можуть знайти спільну думку. Між економіками обох країн відбувається певне тертя, але можна знайти спільну мову. А також Сі закликав американо-китайські економічні та торгівельні групи постійно е, звужувати перелік проблем, натомість розширюючи перелік співпраці на основі принципів рівності, поваги та взаємної вигоди. В цілому, що можна сказати? Е, великий плюс, що не стало гірше.
Це точно, що зустріч не пройшла негативно. Чи домовились вони про щось на довготривалу перспективу, поки що важко судити, тому що ми ще не бачили за ці десять місяців реально послідовної політики Дональда Трампа. Його кидає зі сторони в сторону, і, можливо, якщо все ж таки Марко Рубіо і Бессент змогли трошки Трампа заземлити, може, щось з цього і вийде. І це буде добре для нас, тому що для Сполучених Штатів Америки вони то свою вигоду знають, а для нас важливо, щоб і Китай в цій ситуації знайшов вигоду для себе. Бо якщо вони її знайдуть, якщо для Китаю стане невигідною підтримка Російської Федерації продовження цієї війни, то Ерефія довго сама не протягне. Також кажуть, що якийсь час вони говорили про Україну, навіть е, говорять, що досить довго говорили. А, ну, єдине, що не прозвучало нічого нового. А, Трамп каже, що Україна обговорювалась дуже серйозно, а, говорили довго, і обоє збираємось працювати над тим, щоб зрозуміти, що можемо вдіяти. А, ми згодні, що сторони застрягли та воюють, ну, знаєте, іноді їм просто доводиться воювати, мабуть, безумство. Ну, коротше, все в його старому стилі, як і йшлось раніше. Також Трамп сказав, що Пекін купує нафту у Росії, і це покриває значну частину потреб Кремля, і варто було б їм, звісно, брати приклад з Індії, але ми про нафту не говорили. Каже, майже не говорили про нафту, не говорили про нафту і про Тайвань. А ми, звісно ж, віримо, що вони про нафту і про Тайвань не говорили. Говорили, але, очевидно, поки що далекі від домовленостей. Китай взагалі ні про російсько-українську війну не говорив після зустрічі, ні про Тайвань. І американська делегація, китайська делегація відморозились від питань журналістів щодо питання незалежності Тайваню та і про російсько-українську війну. Тільки Трамп висловився і при цьому не сказав нічого нового. Але найголовніше, що він таки сказав, і що для нас є найважливішим, це те, що Трамп анонсував е, початок, не просто початок, негайний початок е, випробування ядерної зброї, оскільки, як він каже, це роблять інші країни, звісно ж, натякаючи на Російську Федерацію. Сполучені Штати Америки не робили цього е, десятиліттями. І це дійсно досить е, цікава історія, це значний прецедент. Що я можу сказати? Що росіяни, очевидно, не читали казку про хлопчика, який кричав «Вовки». І оцими постійними своїми ядерними погрозами і бряцаннями дійшли навіть до того, що Сполучені Штати Америки таки вирішили прийняти ці правила гри. Поки відбувалося це ось взаємне улещування, поки відбувалася ця ось така романтична комунікація між Трампом і Путіним, це, це працювало, так. Але після того, як Путін вирішив, що все, можна взагалі на Трампа не зважати, можна викинути його зі свого життя, а коли той буде щось а, просити, то можна взагалі на нього тиснути і погрожувати, ну, от дійшли до такого результату. Це, це чудово. Це чудово, що росіяни не зреагували на ситуацію правильно, що вони не зробили висновків після а, провалу Дмитрієва в Сполучених Штатах, і хоч Дмитрієв зараз бігає і всюди заявляє про те, що та, ми вже близькі до миру, ми обов'язково домовимося, все хорошо, ми там в це ніхто не вірить. І, знаєте, цікава взагалі така динаміка у світі відбувається, бо на фоні цієї заяви Трампа про ядерні випробування тут ще й міністр оборони Бельгії заявив, каже, що знаєте що, а ми-то можемо Росію в ядерний пепел, ми-то якби взагалі е, серце НАТО, то що ж вони там вимахуються? А ми можемо якби і знищити то їх повністю. Уявляєте собі? Міністр оборони Бельгії каже, <laughs> що вони зрівняють Росію з землею і взагалі там знищать її повністю, ядерно анігілюють. Докотились росіяни зі своїми ядерними погрозами, що їм міністр оборони Бельгії вказує на їхнє місце. Ну це, це чудово, як на мене, це просто прекрасно. А росіяни, звісно, обурились з цього приводу. А, в посольстві Р Ф у Бельгії сказали, що це взагалі, ці такі витівки, це найяскравіший прояв мілітаристського безумства, яке дедалі більше охоплює європейську воєнну партію. І це кажуть росіяни, які розв'язали найбільшу війну в Європі з часів Другої світової, і тепер скаржаться на мілітаристське безумство. Ви ж, мамкині пацифісти, а що сталося? А що трапилось? А що, а як же ж ваш буревестник, а як же ж от этот ваш Посейдон? Що? Як там діла, ребята? Що, щось трапилось, може, не знаю. Загалом, е, за цим дуже приємно спостерігати, е, як росіянам напихують їхніми же методами Та в цілому в цікаві часи живемо, так, там паралельно Німеччина хоче стати найсильнішою армією Європи, Японія збирається потужно мілітаризуватись. Десь таке я вже колись чув. Е, треба пригадати коли. А поки я буду пригадувати, друзі, хочу подякувати спонсорам цього каналу, фантастичним людям, завдяки яким я маю змогу робити таку велику кількість контенту, розбирати для вас всі події зі світу політики та міжнародних відносин, запускати нові рубрики. Скоро вийде тут на каналі відео про лобізм, вже буквально завтра, післязавтра. І воно буде цікавим, воно буде найкращим, бо ніхто так не розбирається в лобізмі, як експерт, якого я сюди покличу. Тому не пропускайте. А якщо ви вже підтримали Сили оборони України і бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то можете стати спонсорами цього каналу через YouTube спонсорство або за реквізитами в описі до відео, чи за ку ар-кодом на екрані. А поки дякую вам за увагу та не прощаємось.